Наші найдорожчі мами, вітаємо з Днем Матері!
Ти завжди готова жертвувати своїм часом і енергією для нашого щастя.
Ти завжди розумієш мене, мамо, навіть у найскладніші моменти.
Ти завжди знаєш, що для мене краще. Ти завжди можеш мене підтримати.
Твоє тепло і любов освітлюють кожен мій день.
Твоя мудрість завжди допоможе мені знайти вихід з будь-якої ситуації.
Мамо, ти моє найбільше джерело сили і енергії. Твоя віра в мене ніколи не зникає. Ти найкраща мама у всьому світі. Твоя любов залишиться назавжди у моєму серці.
Твоя здатність почути мене і зрозуміти неперевершена.
Твоя віра в мене допомагає мені відчути себе сильним і впевненим у собі.
Твоя сміливість і сила вражають мене, мамо. Ти справжня героїня в моїх очах.
Твої поради завжди роблять мій день яскравішим і наповнюють його оптимізмом.
Твої життєві уроки назавжди залишаються в моєму серці. Ти моя головна захисниця, мамо. Твоя сила і впевненість завжди захищала мене від життєвих випробувань.
Твоя кмітливість і розсудливість надихають мене бути стриманим у складних ситуаціях.
Твої дії вчать мене бути кращою людиною, мамо. Я завжди буду пишатися тим, хто ти є.
Твоя усмішка здатна зробити будь-який день кращим.
Мамо, ти моє найбільше джерело натхнення. Я дякую за те, що ти віриш у мене і підтримуєш мої мрії.
Твоя допомога надихає мене на нові перемоги.
Ти моя головна підтримка у будь-якій ситуації, мамо. Твоя сила завжди робить мене сильнішою.
Твоя доброта і любов надихає моє серце на нові можливості і досягнення.
Ти виявляєш до мене ніжність, лагідність, любов.
Доброта, яка в тобі змінює цей світ на краще.
Дорогі мами, хочеться привітати вас з нагоди Дня Матері і побажати миру і перемоги, міцного здоров'я, любові, сімейного затишку, достатку. Нехай ваші серця зігрівають любов і турбота ваших діток, близьких.
Нехай Бог оберігає вас та ваших рідних, нехай дає вам сили, впевненості, натхнення, наснаги. Я дуже дякую за таких чудових діток. Я дякую за вашу любов і турботу про них. Бажаю, щоб ви завжди ними пишалися. Бережіть себе, адже ви дуже потрібні своїй сім'ї. Я дуже рада, що познайомилася з такими чудовими мамами. Тому усього вам найкращого. У нас триває процес підготовки до нашого свята Дня Матері. Діти дуже стараються, Полінка там щось пише, і Максимчик. Антошка дуже старається, так, там дуже працюють Лєрка і Кирюша, так, і Сашка, і Кирюша Шваб, Анечка, Назар, Сашуля, Осауленко, так, і Стас, всі працюють. Дуже стараються для своїх мам. І Сашка Стоцька, і Раєчка, Стасік, Дашуля Москаленко, так, і Соломійка, Ванюша, так, і в нас Данька, і Мирославка. Дітки, помахайте привіт своїм мамам. Так, ну все.
Ви у нас найкращі! Ми вас дуже любимо!